Вітаю на каналі, друзі, відео інформаційного характеру та маю надію, що буде інформативне для вас. Дивіться, останнім часом ви мені частенько задаєте питання, коли обираєте саме з маленьких апаратів. Зараз їх у Vitals, якщо ми не беремо Kentavr, там Powercraft і так далі. Саме у Vitals зараз є три маленькі апарати. Маленькі я маю на увазі під кілограмову бухту, та десь на підході вже ще четвертий, їх буде 4. А ви мене часто питаєте, коли обираєте між ними, коли ви обираєте апарат, що може працювати лише на флюсі без газу, бо із цим усе зрозуміло. Так, це MIG 1400, він трішки іншу назву має, може працювати із газом також. А саме без газу є в них такий апарат MIG 1300NG. Дивіться, яка штука. MIG 1300NG, MIG 1300NG. Більше вам скажу, вони мають один артикул в прайсі постачальника, вони мають один артикул на офіційному сайті постачальника, на офіційному сайті Vitals. І ви задаєте мені питання, в чому різниця, не можу зрозуміти, бо дуже багато фоток в інтернеті доки ще на ось в такому дизайні, ось як ви зараз бачите, так, але вже багато і ось в цьому. Пояснюю, різниці, ну, типу, нема. Це старий дизайн. Наскільки я розумію, він в нас виводиться і потрішечки зникає, їх ще дуже багато станом на кінець березня 2025-го, а ці з'явилися. Бачите, в них вже отака трикутна морда, і вона схожа на великі, на 5-кілограмові, на ось такі ваші улюблені 1400S, 1600S, так? Але так як дизайн для вас, я підозрюю, не має великого значення, то ми подивимося на ці апарати функціонально та конструктивно. І якщо функціонально я вже бачу великої різниці там не буде по характеристиках і по функціях, то конструктивно різниця є. Якщо буду мати час, я навіть їх для вас розкручу, подивимося у внутрішню будову. І ще один плюс, який, думаю, для багатьох із вас стане в нагоді. Дивіться, ну, звичайно, це нова модель, так? А ціни, які я написав, які ви зараз бачите, це рекомендована роздрібна ціна станом на кінець березня і її перерахунок в долари станом по курсу на сьогодні. Бо коли ви дивитесь це відео, все може змінитися. Майте це на увазі. І яка в нас цікава штука. Звичайно, багато з вас скаже, так я вже хочу новий дизайн, нехай буде там і так далі, бо я вже бачу деякі в нього плюси, але новий дизайн у нас 5719, що по сьогоднішньому курсу у нас 137 баксів. І, в принципі, така ж сама ціна і на старий дизайн, але так як він старий, то багато де і в мене також його можна придбати станом на зараз. Я це часто буду проговорювати, бо люди не дивляться, дзвонять, і у тебе було написано, кажуть, давай мені таку ціну.
Станом на зараз 4690 – це 113 баксів. Тобто, ну, різниця фантастична, а функціонально вони, в принципі, ідентичні. Ми маємо все ж таки проговорити про функціонал та характеристики. Зараз кожен із апаратів стоїть на своїй коробці. Коробки навіть у них на 3 мм лише відрізняються, щонайменше так вказав нам виробник. Ну, дивіться, давайте я так спробую тримати, щоб ви бачили обидва апарати, і старий, і новий, 230-50 Гц, це зрозуміло, максимальна споживана потужність 3,4. Обидва, до речі, мають кабель мережевий 3 на 1,5, чого цілком достатньо. До речі, обидва апарати його мають, він такий резиновий, прогумований, нормальний, не пластиковий, ломкий, а нормальний кабель, тобто тут все гаразд. 3,4 максимальна споживана. Напруга холостого ходу тут у нас 60, тут 62. Я думаю, ви цього не помітите. Це, в принципі, нормальний показник, що одного, що для іншого апарату. Він важливий для того, наскільки легко у вас розпалюється дуга. Для початку сварки це, в принципі, важливо, але що тут, що тут він, ну, нормальний. Від 10 до 130, що в одному, що в іншому апараті діапазон регулювання струму, 60% на максимальному струмі включення в нас у відсотках часу використання. 1,6, 3,2 – це електрод, яким ми можемо працювати. Ну, тобто трійка максимум, в принципі, так воно і є. 35 ампер зварювального струму на міліметр електроду приблизно нам потрібно, там з невеликим запасом, тобто тут, в принципі, все гаразд. Ну, клас ізоляції, влагозахист, кому потрібно, не знаю. Навіть, як я вже казав, коробка буквально на 3 мм, трішечки більше в новому корпусі, але кому це важливо. І навіть по вазі бруто нетто 7-8 кілограмів, що один, що інший. З точки зору його там функції і можливості роботи, обидва апарати не можуть працювати в середовищі захисних інертних газів, лише із так званим флюсовим порошковим дротом, та, звичайно, електродом. Це в нас перший режим, що тут, що тут, ММА. Я взагалі вважаю, що тут, мабуть, один і той самий екран використаний. А далі в нас іде перемикання дротів флюсових 0,8, 0,9 одиничка, так само, як і тут, 0,8, 0,9 одиничка, і закінчується п'ятим режимом TIG Lift, про який я вже казав, де ви додатково купуєте рукав, якщо вам це потрібно. З точки зору керування, так само кнопка перемикання режиму і ось ці обертальні ручки, вони навіть так само розміщені, тому функціонально по характеристикам різниці майже немає. Стосовно пакування, не маємо жодних сюрпризів, але пройдемось. Зліва в нас старий апарат, тут видно по коробці, по старому дизайну. Справа в нас новий апарат. Ну, давайте почнемо зі старого. Він, до речі, трішечки краще запакован. Якщо в новому лише ми маємо три таких пінопластових, таких м'яких піни, то тут ще маємо ще одну під дном апарата. Ну, але таке, це дрібниці. Ми маємо дріт флюсовий, 0,8, кілограмовий. А запакований, в принципі, нормально. Хто не знав, вони не дуже люблять вологу, тому, ну, Їх краще тримати ось в такому пакуванні. Ми маємо ось таку щітку, що в одному, що в іншому апараті. Ми маємо електродотримач. Я думаю, тут приблизно у нас 2 метри, не буду вже його розкручувати. 14 мм площа поперечного перетину. Звичайно, маємо паспорт, два додаткових накінечники контактних 0,8 та одиничка. Ще один 0,8 у вас стоїть у самому пальнику. Далі сам пальник, його довжина 2 метри зі спіраллю від перегину, з іншої сторони ось таке. 12-й пальник по маркуванню ідентичний абсолютно із новим, такий як в новому корпусі, вони ідентичні, що і треба було довести. І клема маси, я думаю, тут порядка також 1,80 м, щось таке, також із площею поперечного перерізу 14 мм. Це увесь комплект. В обидвох апаратах він упакований у більшість комплекту, це дріт, рукав пальника і клема маси, воно упаковано ось в такому класному окремому типу кейсі, щоб воно все не шамотіло, не терлося об апарат, нічого там не валялося по коробці, нічого не пошкодило і так далі. Новий апарат, ви все бачите, такий самий кейс, як я щойно сказав, такий самий пальник, така сама маса, такої самої довжини, і з такою самою площею поперечного перерізу, такої самої довжини, десь на пів метра довший це електродотримач, абсолютно ідентичний, жодних відмінностей. Така сама щітка, паспорт, також два контактні наконечники у вас йдуть в комплекті, та ще один у вас завжди буде стояти в пальнику, як правило, це 0,8, і, в принципі, така сама кілограмова флюсовий дріт. Він має трішки інше маркування, але я не думаю, що це для когось дуже важливо. Тобто, ну, в принципі, на 99,9 апарати ідентичні по пакуванню і по самому комплекту. Так, внутрішня будова Vitals MIG 1300 NG, так би мовити, у новій ітерації, в новому корпусі. Ми його зняли, він знімається разом із кришкою. <clears throat> На 11 болтах, та ще й два тримає кришка, тобто воно все дуже, міцно, гарно зроблено, якщо це взагалі важливо для зварювальних апаратів. Тут також була ще прикручена ось ця ізолююча шторка, я не буду її далі знімати. Я думаю, що тут все буде зрозуміло тим, хто розуміється на електроніці. Я такою людиною не є, але десь відсотків 10 з вас зазвичай просить показати внутрішню будову, я її вам демонструю. Наскільки це, звичайно, важливо, можливо, точніше.
Так, що у нас? Двигуну. Ось так. Ну і Vitals MIG 1300NG, але у попередньому корпусі. Тут в нас немає шторки, яка, наскільки я розумію, повинна направляти охолоджуюче повітря від кулера на радіатори. Але тут виступає стінка, виконує ту ж саму роль, тому не знаю, наскільки воно важливо. До речі, в попередньому корпусі ця шторка перекривала частково, навіть наполовину, вентиляційний отвір, тому не знаю, чи це нормально чи ні. Думаю, не суттєво насправді. Кому цікаво, маркування конденсаторів, поставте на паузу, перегорніть. Двигун подачі дроту я тут, мабуть, вам не продемонструю. Навіть якщо буду намагатися збільшувати, я навіть не зможу сфокусуватися, бо він тут за кабелями. Нормальні кабелі, які продовжуються внутрішні частини корпусу, не там тонкі якісь волосини, як там у супердешевих апаратів. Тут у нас видно вже радіатори, бо шторки немає, датчик. Ну і нарешті, стосовно конструктиву, є доволі велика важлива особливість. Вона, в принципі, одна, якщо не брати до уваги якісь там дрібниці, те, що, наприклад, ось тут ручка, вона прикручується не лише до червоного декоративного корпусу, але й, так би мовити, до рами, так, до цієї стінки, на якій висить плата. Тут ручка прикручується лише до червоної кришки. Та, ну, це трішечки робить його менш міцнішим по корпусу, але це взагалі ось викиньте з голови, тобто обидва апарати нормально, міцно скручені на цілу купу болтів, і для апарата це, в принципі, не важливо. Якісь там особливості стосовно того, що в новому корпусі є вже підсвітка зверху, але це все, ну, взагалі фігня. Обидва апарати мають однакову будову, пластиковий механізм протяжки на металевому стержні, він не пластиковий, зверніть увагу, у внутрішній будові є металевий стержень. Обидва мають лише замочок, тобто ви не можете регулювати ступінь затиснення дроту, але для кілограмового дроту це не має жодного там сенсу, тому що така катушка не має там інерції майже, і вона тут буде затиснена гарно, що на одному, що на іншому. А можливо, для не дуже опитних зварювальників це взагалі буде плюс, ви не дуже її перетиснете. Так само змінюються ролики, тобто тут абсолютно, я думаю, єдиний механізм там подачі дроту і стосовно зміни роликів, і фіксації роликів, і так далі. Але велика конструктивна особливість, вона наступна. Дивіться, в старому апараті, в старому корпусі, що ми мали? Ми мали два стандартні байонети і контактна пара для управління. І у нас дріт завжди подавався через ось цей байонет. Він був так званий універсальний. Тобто, коли ми хочемо пропрацювати в режимі ММА, Ми мали зняти пальник для дроту і під'єднати туди вже в прямій або зворотній полярності клему маси та електродотримач. В новому апараті виходів більше. Ми так само бачимо контактну пару, ми бачимо байонети для роботи в режимі ММА плюс-мінус і окремий вихід для пальника. Це нам дає, ну, щонайменше три плюси. Перший там маленький, те, що ви не будете постійно вмикати, вимикати, викручувати, вкручувати ці пальники. Я думаю, що багато з вас бере їх для використання з 0,8 дротами, мало хто буде використовувати їх з електродом. Ну, але якщо ви будете використовувати з електродом, то ви не будете постійно їх пересмикати, і вони тупо довше проживуть. Але це, ну, як на мене, такий маленький плюс. Другий плюс вже набагато більший, це те, що, ну, наприклад, уявіть собі ситуацію, що ви працюєте із дротом, але вам потрібно перейти в режим ММА та трішечки попрацювати з електродом. Що ви робили раніше? Так, без питань, ви знімаєте, як в старому корпусі, ви знімаєте пальник, але в ньому ж сидить дріт 2 метри, який ви тупо відрізаєте та викидаєте. В тому то і справа. А тут ви можете просто там десь відкласти в сторону. Так, він буде заважати, звичайно, коли у вас під'єднаний пальник, ну, але він не буде заважати працювати. Ви спокійно під'єднуєте собі електродотримач та клему маси і паралельно перемикайте режим, настроїте апарат і паралельно з під'єднаним пальником ви працюєте з електродом, не пересмикуючи, не викидаючи шматок дроту. Це, в принципі, важливо. І третій, найбільший, найголовніший, на мій погляд, плюс – це дозволить нам, якщо цей апарат, ви ж розумієте, так, що коли ми використовуємо пальник із дротом, ми його завжди під'єднуємо ось сюди, а в плюсовий байонет ми під'єднували масу. Бо на флюсі так воно і працює. В мінус дріт, в плюс маса. Але є так звана зворотня полярність. Думаю, багато з вас про неї знає. Почитайте, хто не знає. Є випадки, коли нам потрібно гріти саме не електрод, не пальник, а деталь, коли вона товстостінна, і нам потрібно змінити полярність. І цей апарат дозволяє це зробити. Ви не чіпайте, ви перемикайте клему маси, якщо вона у вас сиділа на плюсі, ви, навіть не беручи до уваги те, що ми працюємо з електродом, викиньте зараз з голови електрод, Ви просто можете перекинути масу на мінусовий байонет, змінити полярність і попрацювати із дротом, із флюсовим дротом на зворотній полярності. Ну, типу, є випадки, коли це вам дуже допоможе. Є типи швів, типи робіт. Я не буду зараз заглиблюватися дуже сильно, але, ну, ось такі три плюси має вже цей апарат. Я не знаю, як передає камера. Можливо, знову ж таки, комусь буде важливо. Тут в нас екран більш нахилений назад. І, можливо, трішки більше на вулиці сонячних променів буде на нього потрапляти. А друга особливість, хто бачить, я ось так от поводжу камерою, бачите, бліки від світла, там відображення мого пальця. Тобто у вас він буде блікувати на вулиці. Цей екран, він менш нахилений, тобто він більш такий прямий. А ще над ним є така певна шторка, яка паралельно є ще і підсвіткою. І... Слухайте, а це взагалі підсвітка? Бо я не бачу, як вона вмикається. Ну, добре. Тут є така шторка, яка захищає від сонця. І вона... І екран ще менш нахилений. І ще, якщо цей має глянцеве покриття, то цей має матове покриття, і воно не буде так блікувати. Однозначно на вулиці буде зручніше працювати вам із апаратом, що із 1300 NG, що в новому корпусі. Так, ну і заключний дубль. Давайте увімкнемо апарат і подивимося, як тут все перемикається, працює. Чи мають вони пам'ять? Давайте, де тут цей тумблер? Давайте починаємо зі старого апарату. Вмикаю до секунди затримки. Далі все, він вімкнувся і готовий до роботи. До речі, я його вимкнув попередньо на TIG-ліфт, і він це пам'ятає. Ми зараз ще це перевіримо. Я вам покажу. Апарат визначив, що ми працюємо в мережі 220, взагалі-то 230 має бути, ну але, в принципі, все. Тут все дуже просто. Вольтаж ми регулюємо, він його не показує. В коридорі мінус 2 плюс 2 вольти. А можливо, буде показувати момент зварювання, не знаю. І ампераж. До речі, від 10 до 130 це в LIVTIG режимі, в інших режимах від 20. Давайте продемонструю. В електроді від 20 і у флюсі. 0,8, 9, одиничці від 20. Майте це на увазі, але це, ну, взагалі нормальний діапазон. А нижній порог доволі також комфортний. Ну і тут, в принципі, в нас все переключається. І якщо я тут натисну і потримаю, нічого не трапиться. Тобто затримки натискної функції немає. Ну, бо вона тут не потрібна, тут у нас немає підсвітки, як у цьому апараті. Давайте увімкнемо, давайте перевіримо пам'ять, по-перше. Наприклад, я перейду на 0,8 флюс і виставлю, ну, наприклад, 100. Давайте для комфортного запам'ятовування. Вимкнемо. Він ще гудить, доохолоджується певний час та вимикається. Давайте увімкнемо доки наступний, почекаємо 10 секунд. Увімкаємо новий апарат. Все так само, він там оприділив мережу. Знову ж таки 220, бо тут я думаю, що тут однакові екрани. Увімкнувся. Але давайте повернемося ще до старого, перевіримо, як він запам'ятовує. Але зверніть увагу, що він увесь цей час був увімкнений до мережі. Вмикаю. 100 плюс 0,8. Все круто, все супер, він пам'ятає. Це комфортно, це класно. В новому апараті, в принципі, управління таке саме, вольтаж він не показує, коридор мінус 2 плюс 2 вольти, діапазон, все таке само. Діапазон регулювання на тігу від 10 до 130, ММА та всі інші режими із дротом від 20. Так само, як і в старому апараті. Така сама програма, така сама прошивка. Давайте перевіримо, як він запам'ятовує. Ну, давайте, не знаю, там. Давайте 0,9 плюс, ну, наприклад, також виставимо там 100. Вимикаю. Також почекаємо в районі 10 секунд. В принципі, тут можна вимкнути в нас цей апарат, доки чекаємо. А і в цьому апараті також у нас є підсвітка, я вже про це казав, вона вмикається, активується довгим натисненням. Насправді і тут є, мабуть, була можливість довгого натиснення, але так як тут в нас немає підсвітки, то ця функція нічого не вмикає. А тут вона також додана. Зараз продемонструю це. Так, я думаю, 10 секунд пройшло. Давайте подивимось, чи є в нього пам'ять. 100 плюс 0,9, без питань, також все пам'ятає, але знову ж таки зверніть увагу, що він був увімкнений у мережу. Я вже зараз не буду перевіряти, що буде, якщо витягнути з мережі. Я думаю, що тут якась простенька батарейка є, яка не змінюється, ну але її вистачить там на півжиття. І те, що я казав, тут в нас є натискна функція із затримкою. Якщо коротким натисканням ми перемикаємо режими по кругу, то довгим натисненням вуаля! Ми маємо таку підсвітку, можливо, для деяких там випадків це буде комфортно. І таким самим довгим натисненням ми її вимикаємо. Все інше управління в апараті однакове. Друзі, на цьому, мабуть, усе. Дякую за увагу.